Лікар-епідеміолог, лікар-гігієніст Ващенко Ніна. Ніночка, будь ласка, вам слово. Я хочу, щоб ви почули від лікаря, від спеціаліста, що таке мінерол, наскільки він важливий для нас, чи він взагалі потрібен. Послухай, Ніночка, будь ласка.
Тут дуже багато унікальності в цьому продукті. Знаєте, в 2012-му так дійсно, якщо взяти взагалі в цілому всі компанії, які просувають БАДи на ринок, то ви зрозумієте, що я пройшла більше, ніж 30-річний, так сказати, стаж уже в компаніях, але компанії не мають, не зобов'язані робити клінічні дослідження продукту, як зроблено в компанії Мінерол, розумієте? І це клініки, які, ну, авторитетні клініки, це і інститут Стражеско, це інститут геронтології, це ПАХ, да, клініка педіатрії, акушерства, гінекології, це психіатрія, неврологія, це медичний інститут. Тобто це все групи людей. Що хочу сказати, що в 2012 році це саме іменно, саме сказала Наталія, що Людмила Миколаївна нагороджена медаллю Парацельса. Це така висока нагорода Німеччини, тому що насамперед цей Парацельс – це відомий такий в епоху Відродження, відомий лікар, відомий алхімік. Він в свій час відкрив фундаментальний закон в тому плані, що людина – це зліпок Всесвіту, і вона складається з тих всіх елементів, які складаються інші тіла природи. І що виходить, здоров'я – це не просто відсутність хвороби, а здоров'я – це рівновага мікро- і макроелементів в організмі людини. Це дуже важливо. І якщо це хвороба, це йде якийсь перекос, це йде збіднілість в організмі макро- і мікроелементів. Ви знаєте, мене дуже сподвигло то, що тут кремній. В нашому продукті 27% так, це природний компонент, на 100% натуральний, органічний, без всяких домішок. Як я говорю, видобувається на глибині 22-поверхового, висотою 22-поверхового будинку. Да? От подумайте, якщо опуститись вниз. Тобто це екологічно чистий продукт.
Що хочу сказати, що мінерали не можуть поступати звідкись, вони можуть поступати тільки з ґрунту. Вони поступають в наш організм тільки з продуктами харчування, з овочами, з фруктами, з зеленню і так далі. І якщо в продуктах харчування якщо в ґрунті немає мінералів, їх немає, говорять, часник багатий селеном. А якщо того селену в ґрунті немає, а його й немає, значить часник так, він сам по собі якийсь фітонцид, якийсь ще. Дійсно, ґрунт збіднів. І просто те, що ми говоримо збіднів, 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 а чому? А тому, що в свій час було дослідження, в 1996 році, якщо взяти гектар ґрунту, то на ньому було 24 тони оцієї біомаси, оцих жучків, черв'ячків, різних мікробів, які іменно синтезують мінерали. На сьогоднішній день то це залишилось тільки 1 тона. Було 24 тони на гектар, а залишилось тільки 1 тона. Розумієте, що ми зробили з тією землею, з тим ґрунтом? Ми добиваємо її. І ми виймаємо оцей кремній щорічно, тому що кремній – це все те, що гнучке. Те, що гнучке в тілі, те, що гнучке в рослинах. І ми, виходить, постійно, постійно виймаємо з соломою, зернистими цими культурами, а його тільки, як виявилось, тільки одна країна в світі кремній вводить в ґрунт, це Фінляндія. Більше ніхто. Ми вводимо нітрати, що там іще, фосфорні добрива, інші добрива і все. І тут, виходить, в мінеролі в нашому 27% кремнію. Шановні друзі, в нас є навіть клініка інтегративної медицини в Києві, вона є в Закарпатті, які відновлюють, розумієте, які відновлюють організм на основі мінералу. Відновлення організму лежить кремній. Це дуже важливо, дуже важливо в тому плані, тому що кремній – це основ нашого життя, нашої сполучної тканини. Весь організм – це сполучна тканина, це і кістки, це і сухожилля, це зв'язки, це судини, це шкіра, це нігті, це волосся, це наш позвоночник, це наші, ну, кожна кісточка, кожна система, розумієте? І якщо немає, а кремній що? Так, ми можемо брати елітні продукти в других компаніях, мінеральні. І знову таки, друзі, ми не зможемо взяти ні в одній компанії, я це чітко на 100% заявляю, що ми не можемо взяти ні в якій компанії Хоча б один продукт, в якому було б 70 мікро- і макроелементів. Розумієте, такої спільноти мікроелементів немає ніде. Але що характерно, ми там можемо користуватися. Але якщо в нас всередині немає кремнію, воно просто буде виходити. Воно не буде засвоюватись, тому що кремній, він як провідник. Кремній, він, виходить, каталізатор засвоєння всіх мінералів. Я це хочу, щоб ви просто собі усвідомили, тому що якщо немає кремнія, то немає засвоєння і мінералів. А якщо немає мінералів, погано засвоюються вітаміни, тому що для вітаміну А потрібен цинк, селен, для вітаміну Е він краще працює з магнієм, селеном також. Для групи вітамінів Б також потрібний. І тут виходить, коли ми все це даємо в совокупності, звичайно, ми получаємо дуже ефективний результат по здоров'ю. Тому що мінерол працює в трьох напрямках. Він дійсно забезпечує організм мікро-макроелементами, а потім він регулює pH. Ви зрозумієте, що таке pH, кислотно-лужний баланс. І кислотно-лужний баланс насамперед кров 7,45, там 7,40. Ну і виходить, якщо 7,34, все вже може бути критичний стан. Але організм, система відновлення і саморегуляції в організмі така, що він витягне в кров для того, щоб забезпечити оцей баланс, він витягне з кісток, він витягне з тканин, він витягне з різної іншої сполучної тканини, получається, і буде нормально кров. Зато решта всіх наших клітин, систем і органів будуть страждати. І якщо не вистачає мінералів, і третій момент – детокс. Детокс – це дуже важливо. Але, знаєте, за цими трьома позиціями, якщо їх розшифрувати, то це просто зцілення як шлунково-кишкового тракта, як імунної системи, як серцево-судинної системи. Ви ж розумієте, що всі артерії, всі вени, всі капіляри, а в нас їх 55 тисяч кілометрів. І виходить, що якщо не вистачає цього кремнію, оця сполучна тканина, як хороший кремній, воно під кровотоком, воно, звичайно, прогинається, і хорошо йде кровоток, і все нормально, але ж другим стоїть, не хватає кремній, і другий стоїть кальцій. Кремній заміщається кальцієм. І що судини? Судини хрупкі, судини вже не так прогинаються, як я кажу, при кровотокі, коли йде, звичайно, кровонаповнення, звичайно, десь з'являються навіть якісь тріщинки. Тріщинка – це вже запалення і вже сигнал нашому організму про те, Що печінка виділяє холестерин. Дуже, друзі, важливо. Це важливо у плані профілактики серцево-судинних захворювань, оцих всіх інсультів, інфарктів, атеросклерозних явищ і багато, багато інших, тому що це стоїть на першому місці по смертності. Після друге місце займає онкологія. Крім того, я завжди говорю про те, що як важливо взагалі шлунково-кишковий тракт. І в цьому плані мінерол, він дійсно включає свої цілющі здібності в тому, що він, получається, робить, як говориться, оздоровлює слизову оболонку, він підсилює моменти травлення. Наша кухня, і наскільки буде цілісність процесів травлення, засвоєння, виведення, це дуже має велике значення. Кожен із нас, він повинен дбати про цей момент, про момент іменно роботи шлунково-кишкового тракту, про момент того, щоб в нас були дійсно вивод постійний всіх цих калових мас, буду так говорити, на постійній основі, тому що ми можемо навіть є люди, які по 3-4 дні не ходять, так сказати, в туалет, ви розумієте? Тобто йде вже самоотруєння, тому що всі токсини виділяються всередину організму назад, всмоктуються. Мінерол – це взагалі продукт здоров'я, краси й довголіття. Чому? Тому що він дуже потужний антиоксидант. Усі мінерали потужні антиоксиданти. Але зрозумійте правильно, мінерали вони не просто там гуляють окремо сам по собі в організмі. Мінерали вони в організмі сполучуються з протеїнами, металопротеїни робляться, да? Робляться різні ферменти. І тільки ці ферменти, вони дійсно стають антиоксидантами. Тобто вони захищають супероксид дисмутаза, глютатіон пероксидаза, тобто туди, де входить цинк там, або інші. Тобто все це працює настільки злагоджено, настільки в системі, що просто це захоплює кожну, мені здається, кожну людину, якщо вона звертається і слухає інформацію про мінерол. Тепер в плані того, що іноді люди питають, а от я маю отаку хворобу, от хвороба Паркінсона, мені воно допоможе чи мені не допоможе, а в мене язва шлунку, чи мені допоможе, чи не допоможе. Друзі, тут немає Ніяких протипоказань допоможе чи не допоможе. Тут немає взагалі вікових показань. Тобто мінерол можна пити від самого маленького віку, від самого народження, як говориться, давати потрошечки дітям, вагітним жінкам, що характерно, де ви бачили, що взагалі якісь БАДи, дуже рідко БАДи пропонують вагітним жінкам. Тут навпаки жінці потрібно, тому що дитинка, яка зароджується, вона візьме з організму так само все, як наш pH крові. Вона абсолютно забере, і зуби страждають, страждають волосся, нігті, різні органи, якісь системи і все. Но жінка під час пологів, вона нормально буде рожати, тому що в неї сполучна тканина зовсім інша буде. Про те, що хвороба Паркінсона, да, звичайно, потрібна, да, звичайно, потрібна при різних, так сказати, виразкових хворобах, тому що мінерол, він має таку здатність, він створює такі колоїдні сполуки, які дійсно захищають наш організм, наш шлунково-кишковий тракт, наші всі слизові оболонки. І таким чином, звичайно, він вписується і дає результат. Крім того, хочу сказати про імунну систему. Звичайно, він підсилює рівень імунної системи. Чому? Тому що він здатний, звичайно, він здатний стимулювати всі ці антитела, інтерферони, тобто всі ферменти, всі наші рідини, всі рідини, які є в організмі, розумієте? Тобто і тим самим, а якщо ще нормально працює кишківник, в якому 70% імунітету, звичайно, це ще краще підсилює його функцію. Нам потрібно дійсно свідомо підходити до такого продукту, який насамперед відновлює кожну клітину, кожний орган, кожну систему. Але, шановні мої, це не зразу буває. У одних людей через тиждень грудь наповнюється, да, ми чули такі результати, і вона задоволена. В других людей вони чекають місяцями результат. Ми не знаємо, він діагност в організмі, розумієте? Він діагностує оті моменти, буває навіть загострення. Людина каже, може, не потрібно приймати? Ні, потрібно приймати, потрібно там якось схему чуть-чуть поміняти і так далі. Але його обов'язково в тому, що він, наприклад, якщо людина хіміотерапії, як говорила, запитували, Проведене оперативне втручання, хіміотерапія, променева терапія. Вона почала пити, її там тошнить, її звичайно, пішли ці всі токсини, розумієте? Вона їх збурлила, образно говоря, тим мінеролом, звичайно, її підтошнює, але це не факт того, що це треба припиняти. Звичайно, його потрібно, потрібно, потрібно більше і більше і більше. Це навпаки, при хіміотерапії, навпаки, ще більше потрібно давати мінеролу. Дуже в нас багато різних результатів. У людей знижується цукор в крові, у людей зразу поліпшується зір, в інших починає уходити болі, в других зцілюються там різні виразкові хвороби. Тобто багато дуже результатів і таких результатів ключових. Я вам бажаю дійсно усвідомленого підходу до цього продукту. Будьте завжди здорові, будьте завжди веселі, будьте молоді, тому що дійсно він омолоджує, заслуговує уваги. І цей продукт потрібно приймати на постійній основі. В кінці я хочу сказати, що наш організм – це не склад. І він нічого не складує, ні вітаміни, ні мінерали. І коли люди говорять, що сезонність, шановні, сезонність давно вже, оцей постулат, він давно вже пройшов, що потрібно приймати вітаміни, мінерали, потрібно посезонно. Ні, наш організм постійно потребує, тому що якщо немає, значить, звичайно, ідуть якісь, всі ми вчили хімію, і якщо немає цих каталізаторів, то, звичайно, реакція не так відбувається. Так і в нашому організмі, що в кожній клітині 2000, получається, біохімічних якихось реакцій за хвилинку проводиться. Тому, будь ласка, з насолодою просувайте цей продукт, будьте здорові, щасливі, багаті.